Сьогодні Верховна Рада просто потішила українців. Українці сумують за тими трансляціями з Верховної Ради, які були при Кучмі, при Кравчукові, були при Ющенкові, були при Януковичі, були, до речі, при Порошенкові, а потім закрили. Закрили, тому що, вибачте, там щось таке робиться у Верховній Раді, яке дуже-дуже критично важливе, і ворог не має цього бачити. Ну, те, що у Верховній Раді частина народних обранців мають паспорти Російської Федерації за деякими неперевіреними інформаційними повідомленнями, а частина дружин народних депутатів або частина народних депутатів мають дружин, які народилися, прожили в Російській Федерації і так далі. А більше того, ще і частина чиновників, наближених до дуже важливих органів, ще й Академії ФСБ позакінчували, а потім ще й в 2022 році на державні посади по конкурсу пройшли, подаючи документи Академії ФСБ Росії, ну то вже ладно, то для чого про це говорити, правда? У нас в країні отакі крутелики можуть вирішити все, незважаючи на те, які у них дипломи, чи їх немає, їм все можна. Ну, українцям що залишається? Українцям залишається інколи бачити, що ж відбувається за лаштунками, бо середньозваженому українцю дуже хочеться, дуже хочеться подивитися, а що ж там небожителі роблять. І сьогодні оці небожителі дралися у Верховній Раді. Звісно, що дралися за вас. Що відбулося, якщо дуже коротко? Олексій Гончаренко намагався з'ясувати стосунки з нашим правдорубом, тим, хто за фінанси відповідає, тим, хто називав українців гусаками, яких треба общіпувати, щоб вони не пищали, чи як там він сказав, Данилом Гетьманцевим. В чому проблема? Виявилося, що проблема в ріпакові. Ріпак, знаєте, що таке ріпак? І соя. Так от ви від цього далекі, я впевнений, і думаю, що частина з вас, коли почули ріпак і соя, і вже переключилися, бо це ж вас не стосується. Але ні, друзі мої, стосується, бо коли історія оця вся почала обростати деталями, я одразу зрозумів, в чому справа. Проблема в тому, що Олексій Гончаренко намагався пояснити слузі народу, не слузі олігарха, а слузі народу Данилу Гетьманцеву, що голосувати за правки, які знищують малий бізнес і дають преференції великим агрохолдингам, напевно, якось воно не дуже народно. І виглядає, як на мене, антинародно.
Але Данило, на мою точку зору, за моїм припущенням, за припущенням от Олексія, там, Залізного нардепа, ще Ярослав Железняк і інших людей, Данило, за їх припущеннями, обслуговує не український народ, а олігархат. Олігархат і великі корпорації, які мають мільярди, які, на жаль, можуть впливати на владу і на деяких недолугих народних депутатів, які готові продатися, які готові служити не народу, а дуже великим видатним людям. Бо ти ж не говориш з українським народом, але до тебе може прийти сам небожитель з мільйонами, з мільярдами, з впливами, з погрозами, з адвокатами, да з чим завгодно. А ти взявся служити українському народові, але потім зрозумів, що служити олігархам, напевно, все ж таки цікавіше. І виливається, напевно, в кращий профіт. Це ми зараз не за Данила Гетьманцева, а в цілому за те, як 34 роки в Україні будуються рішення. В угоду великим видатним людям продані заводи, фабрики, пароходи, земля, надра, ліси, поля, озера. Продано все. Все, що належало вам. А тепер, коли вже все продано, вони намагаються через Верховну Раду протягувати такі закони, які роблять багатих значно багатшими, значно впливовішими, а тих, хто міг би бути зайнятим, невеличкі бізнеси, ФОПи, невеличкі товариства з обмеженою відповідальністю, невеличкі бізнесмени, ми їх будемо пресувати. Тому що ФОП, ти хто? А от коли в тебе мільярди, ти, виявляється, можеш в незалежній, суверенній країні, в якій народ джерело влади, виявляється, ти можеш натиснути на народного депутата, і народний депутат вже не буде служити українському народові, а буде служити олігархату. Це зараз не за Данила Гетьманцева, щоб, не дай Бог, він не образився. Це за всю систему 34 років, яка, на жаль, декларує любов до українського народу, говорить правильні слова на День Незалежності, на День Державності, на День Конституції, на День прапора, тримаються за серце, коли звучить гімн, роблять роблять такий вигляд, як вони сумують за загиблими героями. А насправді вони приходять у Верховну Раду і протаскують, на мою точку зору, антинародні документи. Це не стосується ріпака, це не стосується сої. Я навіть не намагався глибоко розібратися в цьому питанні. Але те, що я бачу, дає мені можливість припустити, що значна частина скликань Верховної Ради не працювала на український народ, а працювала на олігархат. Тому вони такі заможні, тому вони королі життя. А ви ніхто, і звати вас ніяк. І платити вам можна жебрацькі 15-20 тисяч гривень. Вас можна нагинати, вас можна обмежити свобод, вам можна закрити кордони, можна обмежити конституційні права, тим паче, що війна, всі це розуміють. Але оті великі люди тільки збагатіли на цьому. І під приводом війни багато з них ще більше стали багатими, ще більше посилили свій вплив. І майже не постраждали від війни. А навіть якщо постраждали, вже давно знайшли можливість замістити свої активи, пасиви і так далі. Нам з вами дісталась тільки війна. Нам з вами дісталось страшне горе. Закриті кордони, мобілізація, ракети, дрони, неможливість зустрітися з родичами, неможливість народити дитину або страх народити дитину, тривожні ночі і так далі. А отим власникам життя вони як жили на повну катушку. Вони як висасували з України все, що тільки вони могли висосати. І до цього часу вони це роблять. А потім ми дивуємось, а чому поляки блокують нашу сільськогосподарську продукцію? А тому що ні один депутат Сейма польського не надумає в своїй голові прийти до Верховної Ради і протягувати правки, які йдуть на угоду величезним корпораціям, олігархам, агрохолдингам і при цьому знижують конкурентний потенціал маленьких підприємств, на яких працюють мільйони громадян. Ні один депутат Сейму, ні один не надумає, не додумається до такої ахінеї. Тому що в них є відповідальність. І вони знають, що за таке поляки запитають. І ти більше ніколи не будеш в політиці. Ти більше ніколи не будеш ні на яких посадах. Але в Україні ти не будеш ні на яких посадах, якщо не будеш обслуговувати олігархів. От тоді ти точно можеш полетіти з усіх своїх посад, ну і працювати десь професором в університеті. Все. А хочеться сидіти у Верховній Раді, в кріслі міністра. Хочеться управляти процесами, мати владу, розподіляти бюджети, говорити через губу з українцями.
Чому? Бо ти їх продав. Продав. І це та правда, яку важко заперечити. Відео не про Данила Гетьманцева, не про драку у Верховній Раді, а про те, як 34 роки український народ грабують. Грабують і позбавляють майбутнього. Заради 10 сімей в Україні, які настільки багаті, що вже Ротшильди оглядаються. Це неправильно, і це потрібно змінити.